Привіт, привіт! Говорить Вітлі. Останнім часом у багатьох людей почали виникати якісь труднощі з установленням українізації. І потрібно допомогти. Гаразд, ось у мене є повністю англійська гра. Щойно завантажена, свіженька. Виходимо з неї. І переходимо до Стіму. Що ж ми тут бачимо? Як же знайти українізатор? Ну, загалом, якщо ви дивитеся це відео, то, ймовірно, посилання має бути десь поблизості. Однак, якщо все ж ні, то переходимо до посібників гри. Ну, спочатку ми перейдемо до ось цього центру... Центру... Що б це не було, нехай. Тут є посібники. Тут їх дуже-дуже багацько, але варто натиснути «Переглянути всі». І одразу ми знайдемо потрібний українізатор. Він буде майже з самого верху. Добре, клікаємо і бачимо усе, що нам потрібно. Перш за все, це встановлення. Гортаємо одразу сюди. Це ж нам і потрібно, заради цього ми тут зібралися, правда? І гаразд. Перше, що написано, це завантажити архів з українізатором з Google диску. Ну, все ж просто, ось це і робимо. Клікаємо сюди. І переходимо на ось цю сторіночку. Тут є... Тут також є інструкція. Загалом можна слідувати і за нею, але ж ви дивитеся на мене, тому ходімо і завантажимо ось цей архів. Завантажити. Так, усе одно завантажити. Добре. Гаразд, архів завантажено. Добре, ми його відчиняємо. І там буде дві папки, які нам потрібно закинути у папку з грою. Е, щоб це зробити, нам потрібно перейти до папки з грою, очевидно. І натиснути правою клавішою управління та переглянути локальні файли. І, звісно, ми хочемо замінити ці файли. Все скопіювалося, і тепер ми знову повертаємося у Steam та натискаємо правою клавішою на гру знову і переходимо до властивостей. Останній пункт властивості, повторюю. Там ми побачимо ось таке віконце. Тут одразу ми маємо написати, як сказано у інструкції, Language Г і пробіл Укр. Укр. Просто три букви Укр. Що означає українська, очевидно. Гаразд, після цього ми можемо закрити це віконце. Добре, ми готові до запуску гри. Правда? Ми, ми ж готові. І хоба! Оп. Усе українською. Все ж просто, так? Добре, ну давайте завантажимо якусь е, мапу, щоб перевірити, чи усе працює. Гаразд, я хочу одразу подивитися на турелі. Це дуже важливий елемент гри, тому що з ним можуть виникнути деякі труднощі. Ох, як я її ненавиджу. Щоб це виправити, нам потрібно перейти у налаштування із клавіатурою і увімкнути консоль розробника. Так, гаразд, зробимо це. І після цього ми маємо прописати у цю строку S N D rebuidaudiocache. Вам допоможе ця строка і введе цю назву повністю. Вам потрібно лише натиснути стрілочку вниз, і назва введеться повністю сама. Після цього, як вона вже тут повністю, ми натискаємо Enter. І пішов прогрес. Це може зайняти деякий час, я розумію, не у кожного все відбувається так швидко. І після цього гру потрібно перезапустити. Отак от виходимо і знову запускаємо. Я знову завантажу ту мапу для зручності.
Наступний дослід містить турелі, камешки та такі бліді сфероподібні об'єкти, набиті кулями.
А, як я її ненавиджу! Годі! Замовкни!
Стривай, це ж будеш ти через п'ять секунд. Удачі!
А, нарешті. Отже, перевіряємо, чи працюють тепер турелі. Ура! Перемога! Усе працює. Ой.
Каю. Я вас бачу.
Ні, ти мене не бачиш. Отже, все чудово. Як бачите, усе чудово спрацювало. Е, дякую, що подивилися, і сподіваюся, я зміг вам допомогти. Якщо ж у вас є якісь проблеми і після цього відео, ну, тоді що я можу вам сказати? Е, співчуваю, і, можливо, можливо, проблема у вас, але українізатор спрацював. Я все щойно встановив і перевірив, і усе чудово працює. Тож, е, хай щастить!